Усім привіт! Це Samsung Galaxy S23 FE. Дуже довгоочікуваний смартфон. І з цим смартфоном трапилася дуже цікава історія, якщо дивитися на цю модель з точки зору різних світових ринків. Два різні процесори, два різні опори з точки зору конкуренції. У цього смартфону є дуже несподівані плюси і є спірні моменти. Ну і вихід смартфона під різдвяні свята досить сильний хід з боку Samsung. Річ у тім, що в різних країнах Samsung Galaxy S23 FE конкурує в абсолютно різних категоріях. Наприклад, у США і на західному ринку всі порівнюють цей смартфон з двома найпопулярнішими американськими компаніями. І виходить так, що у своєму ціновому діапазоні Galaxy S23 FE на заході це дуже популярний смартфон, тому що флагмани коштують дорожче за $1000 уже давно, і начебто це стало нормою. А S23 FE коштує на третину менше. І це вже вважається доступною опцією за смартфон, який ввібрав у себе багато характеристик флагмана. У нас цей смартфон з ким тільки не конкурує, і у користувача завжди є опція вибрати собі щось набагато доступніше, до того ж китайські конкуренти всіляко намагаються на це натякнути. Але якщо сказати чесно, зараз Samsung перебуває в максимально вигідній позиції. Річ у тім, що Galaxy S23 FE ідеально вписується в модельний ряд Samsung. Це смартфон однозначно краще, ніж Galaxy A54, але він природно трохи не дотягує до S23 Plus. Чому саме плюс? Поясню трохи пізніше. І тут, звісно, з'являються люди, які заперечать, що за ці гроші в якогось Людзю Муня можна купити три за ціною одного Samsung. Правда в тому, що користувач бренду Samsung начхати хотів, що там в інших Android-виробників. Це така ж традиція, як і в користувачів яблучної продукції, це вже не завжди. У Samsung дуже велика клієнтська база. Люди, які довгі роки користуються тільки технікою Samsung, і ця техніка ще жодного разу їх не підвела, і йти вони не збираються. Друге, це великий термін оновлень своїх гаджетів протягом 4 років. І третє. Якщо говорити чесно, зараз з точки зору стабільності роботи смартфона і софта, One UI – це лідер на ринку Android. Це помітили багато західних журналістів і користувачів, і справа не в конкретному смартфоні, а взагалі. Навіть якщо ви купите якийсь найдоступніший смартфон А-серії для зв'язку, який буде не дуже швидким, стабільність роботи софту буде все одно на висоті. Якщо серед вас є користувачі Samsung, напишіть, у вас за цей рік було хоч раз, щоб у смартфона щось зависло, вилетіла якась помилка. Якщо смартфон працює на софті, який йде з коробки, без якихось сторонніх модифікацій, То він працює безперебійно. Отже, подивіться на дизайн S23 FE. Що ви бачите? Ви бачите смартфон, який має такий самий вигляд, як його дорожча версія класичного S23. До речі, навіть за вагою S23 FE це дуже серйозний пристрій масою 209 грамів. Реально, все серйозно, на матеріалах не економили. Скло ззаду, спереду Gorilla Glass 5, рамка з алюмінію і захист IP68, тобто такий самий, як і у всій флагманській серії. Розмір смартфона, як мені здається, зробили ідеальним. Діагональ екрана 6,4 дюйма. Це золота середина, і можна сказати, що екран цього смартфона за розміром тягне на приставку плюс в назві. Ось чому я робив відсилання саме до Galaxy S23 Plus. Але є одне але, яке віддаляє цей смартфон від флагманської серії, дуже сильно наближає його до А-серії. Яскравості серед більшості сучасних OLED-дисплеїв. Скажу так, якщо мені показати на великій відстані фото на екрані смартфону або відео, я з першого погляду зможу визначити, де Samsung, а де не Samsung. Тут питань до смартфона нема, додайте сюди DC Dimming і було б взагалі ідеально. І ми підбираємося до найцікавішого моменту. Процесор. Galaxy S23 FE – це смартфон, який поставляється на різні ринки з різними процесорами. Для нашого ринку це Exynos 2220, для США Snapdragon. І багато хто може знову заперечити, що американцям знову пощастило. Але не поспішайте робити такі висновки. Справа вся в тому, що в США Galaxy S23 FE поставляється на Snapdragon 8 Gen 1. Це версія не плюс, звичайний 8 Gen 1. І тут я б дуже сильно посперечався, яке рішення краще. Я нагадаю, що Exynos 2220 – це процесор, на якому працював Galaxy S22 Ultra. І це був перший Exynos від Samsung, який дуже добре оптимізували. Просто згадайте, як працював S22 Ultra. Цей смартфон себе дуже добре показав, навіть при великих навантаженнях в іграх. Також згадайте, як працював Snapdragon 8 Gen 1. Так, це дуже потужний процесор, але якою ціною? Ціною яких температурних показників? S23 FE з точки зору швидкості роботи повністю задовольнить звичайного користувача. Швидкість роботи інтерфейсу хороша. One UI і Exynos 2220 дуже круто оптимізовані один під одного. Це я помітив ще в Galaxy S22 Ultra, і це вкотре Підтвердилося в S23 FE. Швидкість запуску додатків, швидкість запуску камери на рівні минулих флагманів, хоча вже дуже скоро можна буде сказати, що вона на рівні позаминулорічних флагманів, тому що, по суті, що Exynos 2220, що Snapdragon 8 Gen 1, їм вже майже 2 роки. Ми вже дорослі люди і прекрасно розуміємо, що потенційний покупець цього смартфона не сидітиме і не замірятиме кількість FPS у Genshin Impact протягом 2 годин гри. Але при цьому, якщо ви захочете тут щось пограти, жодних проблем з цим не виникне. Камера – це той випадок, коли можна відчути різницю з флагманами, але відчути її можна в питанні оптичних можливостей смартфона. Я зараз говорю про порівняння з флагманами Samsung. Чому? Річ у тім, що Galaxy S23 FE примудряється знімати 4К відео в 60 кадрів на секунду на 10-мегапіксельну селфі-камеру краще за багато флагманських китайських смартфонів, які коштують удвічі дорожче. Селфі-фото на нього теж виходять відмінні. Відео на основну камеру 4К 60 кадрів в секунду теж можуть дати фору більшості флагманів на Android. У Galaxy S23 FE три камери. Основна на 50 мегапікселів, ширик на 12 і зум-об'єктив на 8 мегапікселів з триразовим наближенням. Думаю, не варто пояснювати, яка з цих камер тут буде відставати. Я б, як власник цього смартфону, робив би інакше. Я б знімав на основну камеру і за необхідності робив кроп фотографії. У багатьох сценаріях результат виходив би кращим. Так, це було б інші пропорції знімка, але що маємо, те маємо. Основна камера, як і ультраширококутна камера, дуже хороші як для зйомки фото, так і для відео. І я хочу ще раз зробити акцент на тому, що відео цей смартфон знімає набагато краще, ніж більшість конкурентів на Android навіть у вищих цінових діапазонах. Час роботи. Я не знаю чому, але в S23 FE поставили такий самий акумулятор, який був у всіх інших смартфонах FE серії від Samsung. 4500 мАч на годину, хоча розміри смартфона стали помітно більшими. Це смартфон на один день роботи. До пізнього вечора у нього залишається близько 10% заряду. Який можна зробити висновок? Galaxy S23 FE – це одна з опцій, яка дуже логічно вписується в модельний ряд смартфонів Samsung. І ця опція дає покупцеві місце для маневру. Приходить покупець у магазин Samsung. У нього немає запитань, смартфон якої марки купувати. З тим, що це буде Samsung, він уже давно визначився. Хтось визначився протягом останніх 10 років, а хтось визначився ще тоді, коли більшості брендів смартфонів, які ви знаєте, ще взагалі не існувало. У нього на вітрині є вибір. Ось тобі Galaxy A54, ось ще краще S23 FE, заплатиш ще дорожче, можеш купити S23 Plus і ще дорожчий S23 Ultra, які дуже скоро перестануть офіційно продаватися, бо прийде час наступних новинок. Дивишся на бюджет і думаєш розсрочку на який смартфон приємніше взяти. Так це і працює. А продажі смартфонів Samsung по всьому світу і показники, які є у Samsung, тільки підтверджують мою гіпотезу. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал та підтримуєте канал лайками та своїми коментарями. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!